Цікаві думки в душі. Випуск перший. Через обертання Землі та рух нашої сонячної системи ви ніколи не були нерухомим ні на секунду у своєму житті. Курці – вимираюча порода. Здатність терпіти звук власного голосу у відео – це, мабуть, найвища форма самоприйняття. Згодом у нас закінчаться хороші назви для страшних фільмів. Бачити, як хтось роздягається, відчувається більш інтимно, ніж бачити когось голим. Академіки та науковці є найбіднішою групою серед найінтелектуальніших людей у нашому суспільстві. Однією з найбільших сучасних трагедій є тенденція, коли дурні люди вважають, що все, чого вони не можуть зрозуміти, це фейк. Більшість людей вважають, що висміювати когось через розмову або фізичну інвалідність – це неправильно, доки ця людина не матиме своєї думки, з якою вони не згодні. Божевілля, як багато везіння бере участь у житті. Як правило, всі речі втрачають цінність, коли вони старіють. Але саме старі речі зазвичай є найдорожчими. Відеоігри задіюють ваш мозок більше, ніж бездумне гортання соціальних мереж. Частиною гострих відчуттів від стрибків з парашутом є крихітна ймовірність того, що це буде смертельно небезпечно. Шкода, що ми мусимо проживати своє життя лінійно. Було б весело стрибати туди-сюди між різними моментами нашого життя. Технології водночас зробили світ більш зв'язаним, ніж будь-коли, і більш самотнім, ніж будь-коли. Робокопу доводиться постійно голити волосся на обличчі, щоб підтримувати свій імідж охайного хлопця. У певному сенсі, деякі люди існують в інтернеті більше, ніж у реальному житті. Сімейний фільм – це фільм для дітей, який можуть оцінити і дорослі. Сімейний серіал – це шоу для дорослих, яке можуть оцінити і діти. Ходьба – це контрольоване падіння. Дивлячись на сказ і правець, не дивно, що люди в давні часи вірили в одержимість демонами. Історія Давіда і Голіафа насправді є історією про те, як гірший воїн отримав доступ до кращої далекобійної зброї.